Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Чи ми ще зійдемося знову, чи вже навіки розійшлись, і слово правди і любові в степи і дебрі розмили? Нехай і так, не наша мати, а довелося поважати, то воля Господа, годіть смиритися, молітесь Богу і згадуйте один другого. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де вигляда.
Неначе човен в синє море то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликалися, та ясен раз у раз скрипів.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, то ще б нічого, а то й стара мати, що призвела на світ Божий, мусить погибати, серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а кажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди згнущаються вами.
Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і не оплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру. І все собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі.
Хустина. Чи то на те Божа воля, чи то така її доля.
Росла в наймах виростала, сиротою покохалась, неборяк, як голуб з нею, з безталанною своєю. Від зіроньки до зіроньки сидять собі увдівоньки. Сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці конів, щоб мечі, шаблі гострили та збирались на весілля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння, а в неділеньку та й ранесенько сурми труби вигравали. У похід дорогу славні компанійці до сід сонечка рушали, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник, компанієць, характерник Січі, а за ним ідуть осаули та плачуть ідучи. Несуть пани осаули козацьку зброю, литий панцир перерубаний, шаблю золотую, три рушниці гатівниці і три самопали, а на зброї козацької кров позасихала. Ведуть коня вороного, побиті копита, а на йому сіделечко хустиною вкрите.
Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, і на апостольськім престолі чернець годований сидить. Людською кров'ю він шинкує і рай у найми оддає. Небесний царю, суд твій всує, і всує царствіє твоє. Розбійники, людоїди правду побороли, осміяли твою славу і силу, і волю.